Я думаю, ми всі їх знаємо, логістика і все решта. Ну, це проблеми, вони більш якби об'єктивні, тобто логістика, фінанси, замовлення. Ну, їх всі можна, скажімо так, перебороти, якщо ти оптиміст, якщо ти не опускаєш руки і борешся.
Перша перешкода – це, мабуть, забезпечити кількість персоналу, необхідну для виробництва. Друга – це є логістика. І третя – це є повернення ПДВ для клієнтів, котрі купують у нас продукцію.
Перешкода номер один – це ручне керування з боку органів влади. І в даному випадку приходиться переходити від постанов, нормативно-правових актів до відносин з конкретними людьми, шукати виходи між рядків цих законів, актів, постанов і рухатися вперед. Другою перешкодою є невпевненість, відсутність якоїсь сміливості у виробників, і треба їх надихати, щоб рухатися вперед. Ну, третя – це, мабуть, та сама сміливість повернутися в Україну і працювати тут на нашу державу.